Для жінок-військовослужбовиць України презентували літню польову форму. У Міноборони зазначили, дослухалися до зауважень захисниць і не лише зробили одяг підлаштованим під жіночу будову тіла, а й розробили білизну, зокрема для вагітних. Представлена модель отримала найбільшу кількість позитивних відгуків після проведених військових випробувань в одній із військових частин зе ес у, зазначили урядовці. Як саме наразі виглядає оновлена жіноча форма, запитаємо у співзасновниці громадської організації «Землячки» Ксенії Драганюк. Пані Ксенію, вітаємо вас.
Вітаю.
Для початку розкажіть, будь ласка, з чого почалася ініціатива змінити літню польову форму для жінок?
Я е, відповідаю за сектор благодійності, так, в Україні, яким е, цього сектору саме ми є учасниками, тому е, я вам можу розповісти про наш досвід, так, про досвід благодійної організації. Ми почали отримувати запити на жіночу літню форму ще в минулому році. Але тоді ми не були готові до того, що ми створимо самостійну форму, почнемо її відшивати для захисниць, і першу, першу жіночу форму ми відшили на осінь, потім на зиму, потім на весну. І зараз дошиваємо а, партії а, літньої жіночої форми для захисниць літнього саме сезону. І готуємося шити тепло. Я знаю, що Міноборони представили жіночу польову форму, проте ви ж розумієте, що коли ми говоримо про державне забезпечення, на це потрібно трошки більше часу, ніж забезпечення від волонтерів або, або від благодійних організацій, тому що в нас трохи менше все ж бюрократії. І а, тому запитів, я вам чесно скажу, менше не стало на форму, стало тільки більше. І а, я думаю, що найближчим часом ми все рівно будемо продовжувати закривати це питання, допоки воно не буде закрито прямо от ідеально, щоб у кожної захисниці була її жіноча літня форма. Ну, або не літня, а будь-якого сезону.
Ось щойно на наших екранах ми бачили файли, де видно е, жіночу військову форму, але насправді, ось дивлячись на це, ну, виглядає як так, звичайна військова форма, але розуміємо, що функціонал там трошки інший.
Угу.
Розкажіть, у, у чому саме комфортність полягає цієї форми?
Відмінність жіночої форми від чоловічої дуже проста. Уявіть собі, що ми перевдягнемо всіх чоловіків військових в жіночу форму. Я думаю, що вони будуть незадоволені. Я думаю, що це буде критично. Та сама ситуація і в зворотньому напрямку. Жінкам незручно в чоловічій формі. Є безліч нюансів. Перше, це те, що форма, вона велика в талії або навпаки дуже сильно тисне в талії.
Або ця форма тисне в бедрах, або вона велика і в талії, і тисне в бедрах, і е, через те, що у нас фізіологія інша. Розумієте, талія вужча, бедра ширші, груди різного розміру. І якщо, наприклад, е, як ми дуже часто робимо, ми розпаровуємо форму. Тобто низ може бути розміру S у захисниці, а верх може бути розміру M і L. І в цьому теж є важлива особливість, тому що у жінок верх і низ можуть відрізнятися за розміром, і це нормально, і до цього треба бути готовим. Тому жіноча форма, вона вкрай важлива і необхідна, і дуже класно, що ми нарешті е, започаткували її в Україні, тому що Америка проходила цей шлях скільки років? п'ятдесят? п'ятдесят років з моменту того, як вони почали говорити про жіночу форму військову, і до моменту, допоки вони її затвердили. І то зараз там все не ідеально з жіночою формою. Тому я вважаю, що ми суперпрогресивні і рухаємося в правильному напрямку.
Скажіть, будь ласка, в Україні про жіночу форму в Збройних силах говорять, якщо я не помиляюсь, дуже активно після дві тисячі чотирнадцятого року. Багато жінок служать в Збройних силах. На вашу думку, як волонтера, чому так сталося, що з того часу держава так і не змогла розробити цю жіночу форму і лише зараз заговорили про те, що вона все-таки з'явилася, і, як ви кажете, поки що не зрозуміло з моменту, коли вона з'явилася, коли вона реально дійде до тих, хто служить?
Я думаю, що тут питання в попиті, тому що кількість жінок у війську України з моменту повномасштабного вторгнення збільшилася вдвічі, може й більше. Тому через те, що попит став більшим, і його потрібно було закривати. І я ще думаю, що це все культура. Розумієте, культура, вона завжди має шлях розвитку. Вона ніколи не буває таке, що, знаєте, щось є необхідність в чому, і воно одразу реалізується. Соціуму, суспільству потрібно усвідомлення проблематики для того, щоб почати її вирішувати. Тобто спочатку потрібно зрозуміти, що проблематика існує, а потім започаткувати рішення цієї проблематики. І ми цей шлях проходили з чотирнадцятого року. І я ж кажу, я вважаю, що в порівнянні з досвідом інших країн світу ми е, дуже прогресивні і ефективні в цьому, тому що за доволі короткий термін часу ми е, вже на шляху того, щоб у всіх захисниць була жіноча форма. І це дуже круто.
Ось, продовжуючи нашу розмову, хочу зазначити, що за даними Міноборони у лавах Збройних сил України служать і працюють близько шістдесяти тисяч жінок, і серед них п'ять тисяч постійно перебувають на передовій. І якщо говорити загалом про потреби жінок на фронті, які вони? Ось ми поговорили про форму, але зрозуміло, що це далеко не все. Що ще потрібно?
Так, то і правда. Я вам знову ж таки буду говорити в, до, зі свого досвіду, так, з досвіду нашої внутрішньої статистики, нашої організації і в залежності від тих запитів, які ми отримаємо.
Так, будь ласка.
Це запит завжди на форму, на взуття. Я буду пояснювати, чому саме на це. Форма зрозуміла, з взуттям аналогічна ситуація. На жаль, кількість маленьких розмірів для е, жінок, вона обмежена. І не всім вистачає, не завжди вистачає. А коли в тебе розмір ніжки тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, то тобі в берцях сорокового або сорок першого розміру критично небезпечно. Так, я не кажу зараз про зручність або про гарний вигляд, я кажу зараз про безпеку, так само, як і з формою. Далі це шоломи маленьких розмірів, тому що е, дуже важко знайти шолом, який буде ідеально сидіти на жіночій голові розміру ес ем. Це, знову ж таки, культура, і я впевнена, що ми до цього ще до, е, дійдемо, так, поступово. А якщо е, я, наприклад, одягну шо-, шолом розміру L, а коли ми їздили на Донеччину, я все це тестувала на собі і формою, і взуття, і шолом, і я можу сказати, що е, шолом розміру L, ти в ньому не можеш просто пересуватися навіть по місту, а не те, що бути на передовій, а не те, що виконувати бойову задачу. Він налазить на очі, він болтається на голові, як ведро. Ну, коротше, це супер критично. Далі, якщо ми говоримо про саме те, на що ми отримаємо запити, це полегшені броніки. Дівчатам складно в важких броніках, хоча я вам хочу сказати, що і чоловікам складно в важких броніках, в цьому немає сенсу. Знаєте, коли вже світ вигадав полегшені бронежилети, то нащо мучити військовослужбовців і військовослужбовиць важкими? Але у жінок фізіологічно м'язи спини відрізняються від чоловічих, і нам особливо важливо, щоб бронежилети були полегшені. В ідеалі, а вже ж за жіночою фізіологією. Це база. Якщо ми говоримо про літо, але якщо ми говоримо з вами про зиму, про холод, то це ще дуже якісні спальники, це дуже якісні теплоізолюючі карімати, це якісне взуття, це шкарпетки, це термобілизна, знову ж таки жіноча, так? Тому що чоловіча термобілизна з гульфиками не годиться, це не, не те, чого ми хочемо і прагнемо. А, і цей список дуже великий, я вам зараз скажу саме про базу, про те, що є майже в кожному запиті або в кожному третьому.
І на завершення, ви вже почали говорити про власне білизну, і, зокрема, зазначалося, що буде, розробили вже білизну для вагітних. Скажіть, будь ласка, чи користуються це попитом? І якщо говорити про вагітних жінок на фронті, то, можливо, є інформація про їх кількість та їх потреби.
А, дивіться, ми почали шити форму для е, вагітних захисниць в минулому році. Тому що коли ти у війську, то ти несеш службу до сьомого місяця, і тільки на сьомому місяці вагітності ти йдеш в декретну відпустку. Зрозуміло, що більшість захисниць, які при надії, вони повертаються в тилові зони, так, і несуть службу а, в більш спокійному місці, але це не скасовує їхнього зобов'язання ходити у військовій формі, так, ходити за статутом. І тому їм потрібна зручна форма. Ми цей запит отримали минулого року, і з того часу ми відшили десь, я не знаю, комплектів тридцять, мабуть, чи сорок навіть, сорок комплектів жіночої форми для вагітних. Це наша статистика.
Пані Ксенію, дякуємо вам за відповіді. Я нагадаю глядачам, що на зв'язку з нами була співзасновниця громадської організації «Землячки» Ксенія Драганюк. Говорили про оновлену польову жіночу військову форму.